Ось у мене є фігури. Ти їх уже знаєш. Назви їх. Зараз ми з ними пограємо. Я покажу, як можна знайти середину фігур. У квадрата всі сторони однакові, тому верхню частину квадрата кладемо на нижню, куточок до куточка, а лінію згину добре притискуємо пальчиком і розгладжуємо. Ось це і буде середина квадрата. Тепер знаходимо середину трикутника. Складаємо нижні куточки один до одного і лінію згину добре розгладжуємо. Це середина трикутника. А зараз ми знайдемо середину прямокутника. У нього дві сторони довгі, а дві короткі. Короткі сторони складаємо одна на одну, куточок до куточка. Лінію згину добре притискаємо пальчиком. Ось і знайшли середину прямокутника. Тепер знаходимо середину круга. У нього ж немає куточків. Беремо його за верхній край і накладаємо на нижній. Притискаємо лінію згину. Ось і знайшли середину круга. А ще в цих фігурах можна знайти центр. Беремо квадрат і складаємо іншою стороною, куточок до куточка. Лінію згину добре розгладжуємо. Де лінії перетнулися всередині, то і буде центр квадрата. Повтори центр квадрата. Тепер знаходимо центр прямокутника. Складаємо його іншою стороною, куточок до куточка. Притискаємо лінію згину, розгортаємо. Де лінії посередині перетнулися, то і буде центр. Повтори центр прямокутника. А зараз знаходимо центр круга. Беремо його за лінію згину зверху і з'єднуємо по лінії згину внизу. Рівняємо края і де всередині лінії перетнулися, то і буде центр круга. Повтори центр круга. Спробуй сам. До зустрічі!